Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі в новому відео. Я знаходжусь у Bremerhaven. Подивіться, яка тут краса, тут просто неймовірне. Порт, він великий. Це один з основних німецьких морських портів. Ми живемо у місті Вільгельмсхафен. Це десь, якщо на потягах, десь майже 3 години їзди. Ну, воно трішечки в об'їзд ось так іде напівколом. Тут гарне повітря морське. Ось сьогодні вирішила вибратися прогулятися. Ось хочу вам показати, подивіться, скоро буде захід. І подивіться, які тут будівлі. Для Німеччини, для таких маленьких містечок, а Bremerhaven – це невелике місто, в принципі, воно там йде більш на кордоні, Північне море. І, в принципі, тут рідкість такі сучасні будівлі, можна сказати, у склі. Це в більшості у великих містах такі будівлі, там, не знаю, Бремен, може, є там Гамбург, Берлін, Франкфурт на Майні, звісно ж, дуже хочу Франкфурт на Майн поїхати, але ніяк не доїхала. Боже, вітер волосся постійно завіває, але воно того вартує, знаєте, вітер і вітер не страшний. Ось. Про що хотіла поговорити? А про те, що дуже багато людей жаліється на Німеччину, дехто її захищає, дехто каже, що українці самі винні, що це через те, що багато ледарів і не хочуть працювати, хочуть соціальне. Дехто мені писав, що соціальні закінчилися в Німеччині, випхнули на роботу, тому я переїжджаю до Польщі. Ні, друзі, насамперед соціальні не закінчилися і наче до травня місяця 26-го року вони навіть в повній мірі свої 550 з чимось євро на одну одиноку дорослу особу, там і 300 чимось на дитину. Тож соціальне продовжується. Ніхто мене на роботу не випихував, тому що я не закінчила ще рівень Б2, а ми домовлялися з самого початку на джоб-центрі, що я, в принципі, маю вищу освіту, зараз вже закінчую другу, і що мене ніхто не збирався надсилати до якихось, ну, більш фізичних робіт. Я невеличка, можна сказати, дівчина, <laughs> невелика габаритами, хоч і спортивна. Теоретично коробки можу таскати, але, ну, з двома вищими освітами, зі знанням 5 мов якось не дуже хотілося б, якщо чесно. Ось, тобто я можу робити якусь роботу, в якій я більше знаюся, більш офісну роботу, до чого я звикла. І тому я мала пройти курс Б2, але дуже шкода, що я на нього не пішла. Ще не все втрачено. Взагалі українці дуже мало закінчують ці курси. Я не знаю, чомусь не хочуть, чомусь важка, комусь важка мова. Дуже багато людей вже у віці.
Ви тільки подивіться на цей вид. Присіла на лавочку трохи, щоб подивитися, які красоти навколо.
Он гляньте, це центральна площа тут. Це музей німецький корабельний. Ось тут дуже багато корабликів, так як це, ще раз повторюсь, портове місце, велике портове місце. Ось тут такий кораблик, можна туди залізти, навіть полазити, особливо дітям цікаво. Тут якесь будівництво, не дуже гарно. Ось це ТРЦ.
Тут невеличке таке, воно позаду основне. Ось тут кафешки, аутлет шопінг центр. Ну, цікаво, і ось та гарна будівля скляна. Зараз подивимося, що там є. Бачите, на вході такі штучки, bitte Hände desinfizieren, тут дезінфекція для рук, я он вже зробила, тут такий гарний вхід. Зараз епідемія в Німеччині пішла, дуже багато хворих, тому просять дезінфікувати руки, і це дуже правильно, я вважаю, що навіть ставлять якісь дезінфектори. Ось. Гляньте, яке автентичне місце взагалі. Вон які коридори, воно крите, як вулиця, старовинна якась вулиця, але це торговий центр критий. І для Німеччини це рідкість. Загалом я таке в Туреччині бачила. Італія теж бачила, але гарно. Он такі доріжки, я б сказала, прикольні. Moin Outlet. І кафешки знову. Якісь пекарні, магазинчики. Гарно. Так, подивимось ціни. 25 євро. Кофтина — це новий завоз, новий стиль. New In. Ось такі зараз тигри у моді. Теж 25 кофтини, зазвичай по 25. Скільки футболочки? Футболочки 18. Ось я. Привіт. Так, джинси по 35 євро. Вони всі тут в одну ціну, різні є які. Оце флери прикольні. Прямі. Ну, в середньому такі ціни. Ось є дешевші, але вони 28 євро, більш такі звичайні, вже не дуже на стилі, можна сказати. Оце те, що треба для цих місцин. Подивіться, 70 євро, 69,99. Але воно майже в воду не проникне. Гарний матеріал, капюшон, все і стиль. І для цих місцин дощі, де йдуть постійно, там дуже воно пасуватиме. А це новий стиль, широкі джинси, круті, дуже сама таки полюбляю. 35 євро, ось. Верхній одяг від 49 євро. Різні курточки, пуховички. Але тут не пух, тут звичайний синтепон і ось це дощова відштовхує воду. І звичайні, оце теж прикольно. Оце дуже класний матеріал. Ось ця коштує 80 євро. Ну, не дешево, від 50 майже, але ці більш тонкі. Подивимося, ось ці є 49. Ці ті, що більш тонкі, вони дешевші. І, звісно, чим товще, тим дорожче. Це 60 по акції. Ось.
Ось бачу, 42 євро. Ну, вона така більш матеріал такий тонесенький. Не знаю, більш підліткова чи що. Є і все по 10 євро. Вон, бачите, такі вже менш ходові моделі, певно, минулого сезону. Куртки від 35, ой, точніше, жилеточки. Ну, така якість не дуже, я б сказала. Але є стильні модельки, ось така під шкіру. Те, що зараз у тренді з овечкою. Це 40 євро, але тут гарний матеріал. Так, все ненадовго мене вистачило. Що я вам скажу? Тут такі суто німецькі марки, не дуже популярні, там, не знаю, якісь Бетті, і імена якісь такі більш німецькі, тож, в принципі, ну, для німців підійде, вони, певно, знають ці марки, полюбляють, можливо, багато людей, але щось мені нічого і не приглянулося. Так базово я продивилася. Так, є речі, які в тренді, які на стилі, але не дуже. Ось бачите, яка будівля тут цікава. Ось такий тунель скляний довгий і така полукругла якась будівля, наче якась тарілка інопланетян. Не знаю, цікаво. Зараз підемо туди у тунель, подивимось, що це таке. Так, а це Хафен Плаза. Такий, типу, центр невеличкий. Шопінг-центр ще один Коламбус. І зона для відпочинку, для шопінгу. Цікаве місце, все в склі. Ось такий зал, там кафешечка назовні, зона відпочинку. Ось цей шопінг-центр, який був, коли ми піднімалися. І ось це перехід. Бачите, такий цікавий вид. Річечка проходить, як пролив з Північного моря. Ось такий перехід. Такі старовинні мости просто. Вони трішечки заіржавіли. Ось цей проливчик. І мости переходять на іншу сторону до самого порта. Тут такий запах, знаєте, солодощі з рибою впереміжку. А вже вечеріє. Ось це туристичний катерок. Він возить туристів. Зараз вже щось запізно, мені здається. Взагалі в Німеччині все доволі швидко закінчується. День мається на увазі. Якось особливо, коли холодно, вже десь о 6:00 все вимирає, о 7:00, навіть попри те, що це туристичне містечко доволі, морське містечко, тут гарно, є на що подивитися, порт є. Ось все одно якось, ну, <laughs> люди розсмокчуються поступово. Видно тільки туристів і таких заядлих активістів, які, попри все, все ж таки люблять активний спосіб рухливе життя, такі як я. Я в русі завжди звикла рухатися, мені подобається спорт, взагалі активний туризм, взагалі туризм, ось які кораблики, дивіться, гарні.
Скоро буде захід сонця, і мені здається, це буде тут неймовірно. Чайки, мої чайки в нашому місті, у нас теж морське місто, теж чаєчки. Я вже так до них звикла. Бачите, яка вуличка гарна. Краса. Ось на що треба дивитися безкінечно. На нашу природу, на красу. Кораблик Bremerhaven. І ще небо таке просто чарівне сьогодні. Сонечко, попри хмарки, завжди вийде сонце. Треба вірити, що попри всі негаразди, попри якісь сірі дні, до нас завжди буде виходити сонечко. Після темної полоси завжди йде світло. Не забуваємо про це. Так, ну що, поїздка поїздкою. Дуже гарне місто, мені сподобалось, хоч і невеличке, хоч відгуки про нього не дуже гарні були. Мені казали, що, ну, звичайно, в принципі, наш Вільгельмсхафен цікавіший і кращий. Ой, вітер на голові зробив дива. Ось останні кадри, а я вже поїхала додому, тому що мені ще майже 3 години їхати, а вже ввечір, тож, щоб не приїхати зовсім пізно. Всім бажаю удачі, миру, головне, щастя. Рада, що ви зі мною. Залишайтеся. Буду показувати ще багато-багато красот. І, звісно, інформувати. До зустрічі!